Над книгою «Кров свята» Володимир Шовкошитний працював понад десять років. За цей час зумів зібрати унікальні архівні документи, розповіді очевидців, на основі яких побудований роман. Деякі історії бачив сам, до прикладу, епізод про перепоховання Василя Стуса. Основна сюжетна лінія – події Голодомору та героїчна діяльність УПА.
Я намагаюся дати відповіді, але дати відповіді не як соціолог, не як вчений, а як письменник, засобами, засобами художньої літератури. Ця історія наповнена драматизмом, взагалі наша українська історія, яка торкається оцих от, цього часу, наповнена драматизмом, трагедією і неймовірним злетом духу людського.
Книга Володимира Шовкошитного складається із двох романів. Наразі автор приступив до роботи над третьою збіркою. Окрім основного видання, представив письменник й інші роботи видавництва. Це романи таких митців, як Надія Степула, Наталія Гумба, Вадим Пепа та інші. А письменник та редактор книги «Кров свята» Станіслав Бондаренко навіть зачитав кілька своїх віршів для слухачів.
А є ще вулиці в'юни. Без тромбів чи бетонних вкраплень, як вени сходяться вони, я знав і вулицю Катівень. Не дай вам Боже тих господ, проїзд бандюг і площу хтивих, ще сяючий бульвар Заброд, та в цьому ж місті Кирпоносів уникла перейменувань, й мене ще терпить і підносить крутюща вулиця кохань.
Підняли гості і питання розвитку сучасної літератури. Володимир Шовкошитний вважає, що в будь-якому регіоні України можна знайти вартих уваги поетів, зокрема і на Закарпатті. Прийшов на зустріч із знаними письменниками і Василь Густі. Він наголосив на досягненнях закарпатської літератури.
В українській літературі, як на цій зустрічі зазначив Володимир Шовкошитний, відбувається такий благодатний ренесанс, відродження. І в нашій закарпатській літературі свідченням цього є приплив у наші літературні лави нових потужних імен. Відчувається, що нема літературної провінції, нема літературного маргінесу, а всі ми разом творимо сучасну українську літературу, в міру можливостей збагачуємо нашу духовність.
Володимир Шовкошитний та Станіслав Бондаренко протягом трьох днів будуть на Закарпатті. Зокрема, відвідають і декілька шкіл, аби привити любов до літератури у молодого покоління.